Пане Сергію, сьогодні вночі росіяни знову обстріляли територію України, знову більшість ракет летіло в західній області. Повертаємось до питання насущного: яка мета, для чого і чи вдалося досягти якихось успіхів цією затією?
Ну, по-перше, атака була комбінована. Ми бачили це, і в цій комбінованій атаці приймали участь традиційно дрони камікадзе типу «Шахед» 136, 131, крилаті ракети 101 або 555. Не масована така атака, але я думаю, що вона, ну, умовно можна назвати її точковою, тому що, судячи по траєкторії польоту, куди вони спрямовувалися, через які регіони транзитом пролітали, то, перш за все, це була під ударом енергетична інфраструктура нашої держави. І, власне, я зараз не буду, звичайно, називати ті регіони, де ворог намагався продовжити свої нищівні дії щодо нашої енергетичної інфраструктури, але, на мій погляд, це те основне, що відбулося. І хочу зазначити, що також досить активно у цьому ворожому кублі з'явилися також дрони-розвідники, які, власне, виконували свої завдання, проводили власну роботу для того, щоб збирати дані. Це зрозуміло. А питання, от навіщо, так? Тобто це може бути підготовка більш масованого удару, це може бути вивчення, чому таки мало ракет, знову-таки спроможності наших сил протиповітряної оборони, тобто подивитися, чи є якісь зміни, можливо, у нашій системі ППО. Ну і, власне, знову-таки, а якщо пощастить, то ще й влучити в об'єкт енергетичної або цивільної інфраструктури. Я думаю, що це найголовніша мета, яка сьогодні ворогом не була досягнута, тому що, по-перше, ракети всі знищили, дрони, на жаль, не усі, відсоток вражань дуже великий. Лише на півдні у нас, от, зокрема, там на Одещині 7, Миколаївщина теж активно попрацювала, Херсонщина, але, на жаль, є і влучання, це вже по Київській області. Думаю, що головна мета все-таки вивчити, знову-таки, спроможності нашої системи ППО.
Пане Сергію, росіяни виводили у Чорне море ракетоносії калібрів, і калібрів начебто не було зафіксовано пусків. Як ви думаєте, чому?
Так, пусків не було. По-перше, ті пуски, які відбувалися протягом останніх півроку, таких випадків було 5, і весь час під час цих 5 пусків використовували саме підводні човни. Все по човнах доволі зрозуміло, тому що вони роблять ці пуски буквально з акваторії Новоросійського порту. Їм не треба, скажімо так, простір для того, щоб вийти на бойове чергування, відповідно, як надводному кораблю, і здійснити такі пуски. Тому що надводні кораблі, хоч і робили експериментальні пуски фактично з акваторії різних портів, в тому числі, наприклад, там поблизу Севастополя був випадок відповідний, але це є загроза для портової інфраструктури. А от що стосується підводних човнів, так, вони використовували такі калібри. Що вчора відбулося, на мій погляд?
По-перше, ворог намагався таким чином ввести в оману, на мій погляд, сили оборони, якраз для того, щоб показати, ми зараз будемо використовувати калібри. Можливо, це, я допускаю, була якась, ну, скажімо так, спроба спіймати сили оборони на живця. Тобто, подивіться, ми виводимо надводні кораблі, ви нас атакуйте. Мова йде, мабуть, про морські дрони, щоб подивитися на відповідний алгоритм дій саме під час такого термінового можливого ураження ворожих кораблів. Тобто ми розуміємо, що коли Магура там використовується, я, до речі, всіх запрошую долучитися до цього збору, надзвичайно важлива зброя, надзвичайно ефективна. Так от, коли готується операція, це одне, вона ж не готується там один день, два, три, а це протягом відповідного часу. А тут треба, якою буде реакція, подивитися, якою буде реакція України більш швидка. Такі алгоритми дій доволі часто вивчаються. Це перше. По-друге, психологічний момент, тому що, ну, я зрозумів, що цивільне населення досить таки тривожно сприйняло цю інформацію. 3 ракетоносії, калібри, 24 там пуски можуть бути. Тобто це людей, звичайно, стривожило. Тому це була омана, це був психологічний хід, ну і, власне, про бойове завдання я теж зазначив. Можливо, демонструють, що таким чином вони будуть намагатися охороняти в тому числі і Керченську протоку. Тобто ми говоримо про той незаконний об'єкт, який там споруджений, мова йде про Керченський міст. Хоча не знаю, наскільки росіяни дійсно вже готові ризикувати своїми ракетоносіями заради цього, заради цієї малої архітектурної форми, як Кримський міст. Але бачимо, що це Росія, інколи їхні дії не піддаються відповідному аналізу. Але думаю, що такі версії, які я озвучив, мають право на життя як мінімум.